І в цьому контексті, а приватні трейдери, вони можуть якось там, як в них є інтерес якийсь бізнесовий, щоб закупляти газ там на європейському ринку чи десь законтрактувати в Сполучених Штатах Америки, завести в Україну? Вони якось до цього долучаються процесу?
Все виглядає на те, що такий процес не за горами, і він досить швидко розпочнеться, як тільки у нас ціна внутрішнього ресурсу, а вона вже практично поряд, і ми дивимося на останні актуальні там біржові новини, я маю на увазі вчора, позавчора, ціна ресурсу, який придбавається і операторами Нафтогазом на українській енергетичній біржі, практично вже зрівнялася з ціною імпортного паритету. Я маю на увазі, що вже є сенс попередні контракти укладати і імпортувати газ, хоча б в частині того, щоб диверсифікувати джерела. Тому що українського ресурсу, особливо якщо ми ведемо мову про ресурс поточного місяця, його давно вже немає, він викуплений. Відповідно, ціна, яка за останні 2 тижні піднялася відсотків, я так сподіваюся, я так пам'ятаю, не менше ніж на 20 всередині країни, вона говорить про те, що час імпорту, він уже ось-ось, він буквально стоїть у нас за дверима і вже, напевно, натискає на дзвоник нашого вхідного дзвінка. Так? Тому постачальники готові до імпорту. В принципі, процедури всі відточені, особливих складнощів тут я не передбачаю. Хотілося б розуміння з боку банківської системи, тому що все-таки купівля за кордоном – це купівля за валюту. І не хотілося б, щоб контракти, які будуть укладені, зривалися через те, що якісь непорозуміння у валютному законодавстві, хтось не так прочитав договір, чи ще щось, чи ще щось. Тому в цьому плані хотілося б розуміння. Раз. І другий момент важливий. Я думаю, що <clears throat> енергетична митниця наша теж має все-таки максимально сприяти тому, щоб природний газ надходив без проблем <clears throat> по графіку і ресурси країни нашої наповнювалися. Тому що дійсно дефіцит у нас приблизно складає той обсяг, який ви називали. Оцінки різняться від 4 навіть до 7, я чув.